І так, чотири додати чотири буде вісім. Ви згодні зі мною?
Так.
Згодні. А потім перший доданок став два. Як чотири?
Дорівнює шість.
Стоп! Стоп! Ви мені скажіть, будь ласка, як із четвірки отримати двійку? Тимуре, як із четвірки отримати двійку? Що треба зробити з четвіркою? Плюс
Додати три, два.
чотири плюс два, чотири, раз, два, це шість. Не підходить плюс два. Як отримати із четвірки двійку?
Два мінус два. Два.
два мінус два, два мінус два, ні.
Два. Два. Чотири мінус два.
чотири мінус два, давайте. чотири раз два. Точно. Мінус два. Тобто перший доданок зменшили на два. Даміра, побачили? Артеме. Артеме. Перший доданок зменшили на два. Значить, і відповідь теж зменшиться на два. вісім забрати два, скільки буде? вісім забрати два, скільки?
Шість.
шість. Так точно два плюс чотири шість. Бачите? Ось ми з вами опосередковано по готовому прикладу знайшли відповідь на інший приклад. Давайте іще один.